Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І подивіться, яку красу я сьогодні купила. Це гарбуз Хоккайдо. Хто не любить гарбузового запашного присмаку, це якраз гарбуз для вас. Ви подивіться, яка в ньому велика насіннева камера, в ньому можна будь-які страви робити, як солоні, так і солодкі. Насіння теж в ньому дуже смачне, велике і таке наповнене. А я буду з його робити запашні яскраві булочки з сюрпризом. З сюрпризом будуть у мене йти журавлина і родзинки. А в тісто я буду класти яскраве гарбузове пюре, і воно в мене буде гарного дуже кольору і смаку. Для початку я ріжу на такі смужки і буду запікати в мікрохвильовці. Можна його приварити, тоді потрібно почистити, залити водою, десь взяти півстаканчика води і накрити кришкою, і на протязі 10-15 хвилин томити на невеликому вогні. Готується він дуже швидко. В мікрохвильовці це буде десь орієнтовно 7 хвилин, і він уже буде м'який та запечений. Я буду класти на тарілку і накривати його кришкою зверху. Якщо нема кришки, то пакетом ставлю. І ось дивіться, 7 хвилин, уже який він м'якенький. Ложкою вільно можна виймати м'якоть з його. І я викладу на ситечко желізне і буду перетирати, бо мені потрібно буде пюре з його. Але ж пюре потрібно охолодити. В тісто, якщо ви робите з гарбузом, то береться тільки холодне пюре, бо гаряче пюре бере більше на себе борошна і можна не розрахувати. Перетираю повністю все, що спеклося, щоб була однорідна маса. І зараз її ось так ось беру, розтираю, щоб вона скоріше схолола, і відставляю остигати. А тим часом потрібно запустити дріжджі. Дріжджі в мене тут живі, їх 20 грам. Якщо будете брати сухі дріжджі, то діліть на 3. Достатньо буде 6-7 грам на таку кількість борошна. Тепер додаю 1 чайну ложку цукру. У мене цукру взяла я 50 грам. Та додаю трохи молока, 250 мл в мене виміряно для замісу тіста. Ось я десь орієнтовно 50 мл взяла. І тепер розмішую, живі дріжджі дуже швидко розчиняються в молоці. Молоко у мене холодне, я не беру тепле. І я його розмішую і залишу десь хвилин на 10-15.
Ось уже пройшло 15 хвилин. Тепер я додаю в тісто яйце. Все змішую вінчиком, тепер додаю дрібку солі, це десь орієнтовно 1 грам на кінчику ложки чайної. Теж змішую решту цукру, яке залишилося, тобто всього 50 грам. І сюди буду додавати решту молока. Всього 250 мл молока сюди йде. Все змішала. Та вже додаю охолоджене гарбузове пюре. Обов'язково, щоб воно було холодне, тому що гарячим ви вб'єте дріжджі і нічого не вийде. Ви знаєте, що гарбуз дуже корисний, він містить вітамін В, який зміцнює нервову систему, а нам це зараз потрібно. Містить вітамін С, який зміцнює імунітет. І навіть є вітамін К, який важливий для згортання крові та кісток. І навіть при випіканні частина цих вітамінів зберігається. Тобто старайтеся зараз готувати як можна більше страв з гарбуза. Зараз додаємо вже борошно і будемо замішувати тісто. Борошно у мене тут відміряно 600 грам. Але дивіться, додавайте його частинами, тому що гарбуз буває різний, буває водянистий, буває менше рідини в ньому, щоб ви не забили тісто. Краще додати менше, а потім по столовій ложці додавати, поки будете вимішувати. Старайтеся так, відважили 600 грам, але не додавайте все. Бо я вже бачила кучу рецептів, де написано, наприклад, більше борошна. Да? Як зразу додаєш, воно так уже загущується, що буде не ніжним, а буде забитим і несмачним. А нам потрібно, щоб воно було корисне, але ще й смачне, щоб було задоволенням можна було їсти самим і пригощати своїх рідних. Ось я поки можна мішаю лопаткою, а зараз буду вже викладати на поверхню і підмішувати руками, тому що тісто буде густеньке. І все не кидаю борошно, ще мені там потрібно буде трохи підсипати, якщо потрібно буде. На цей гарбуз він не дуже водянистий, у мене пішло рівно 600 грам. Але попередньо я брала звичайний гарбуз наш городній, то 600 грам було навіть мало. Тобто ви орієнтуйтеся на тісто. І змащуйте руки олійкою, якщо це допомагає, то борошна не додавайте. Якщо не допомагає, то, звичайно, борошна ще додавайте. Коли вже тісто зібрали отак в кубку, потрібно ще буде додати масло. Масло потрібно кімнатної температури і десь орієнтовно 50 грам я додаю.
Якщо у вас вдома є тістоміс, звичайно, користуйтеся тістомісом, він полегшує роботу. А якщо немає, то потрібно вимісити десь орієнтовно 10-15 хвилин, поки воно буде повністю вже не прилипати до рук. Я зараз не буду борошна додавати, ось воно таке ще береться до рук. Періодично, десь разів два, я мию руки і намащую олією. І тоді воно вимішується набагато швидше. Ось коли воно вже ось такого вигляду, що воно вже до рук не береться, це вже воно вимішане. Дивіться, я його вже роблю з його кульку і буду ставити його вже підходити. Зараз температура повітря десь 22-24 градуси, і вже можна ставити, якраз для його дуже гарна температура, невелика, не жарка і не холодна. Я буду ставити його просто на столі. Зараз я трошки змащу миску олією і цю кульку буду класти. Ось дивіться, вона вже яка гарненька, вона не забите тісто, дивіться яке, але ж до рук не береться. Ось, таке повинно бути тісто, не забите. Зараз накрию харчовою плівкою, і воно в мене при кімнатній температурі буде стояти десь орієнтовно від години до півтори. Плівку я обов'язково змащую олією, щоб потім як знімати, то вона не приставала до тіста. Ось таким чином накриваю і дивлюся на час, десь годинку-півтори буде сходити. Дивіться, у мене пройшла 1 година 20 хвилин. Ось воно так підійшло гарно. І за рахунок олії я не пошкодила його навіть, бачите, воно гарно знялося. Можна зразу виняти його, підмісити, але мені зручніше, я зразу беру порційні кульки роблю і вже викладаю кульки на стіл. Щоб були булочки всі однакові, я роблю їх по 60 грам. Вони виходять тоді і невеликі, і не маленькі. Ось такі кульки. Я їх роблю отак, підкручую і кладу на притрушене борошном поверхню, поки не перероблю все тісто. Можете брати на приблизно, не користуватися вагами, але мені дуже подобається, коли вони всі однакового розміру. Через те я майже завжди користуюся вагою. Ось так роблю кульку і підкачую, щоб вона була кругленька. І так буду робити, поки не перероблю все тісто.
Ось уже все тісто я переробила на кульки. Тепер кульки я накриваю харчовою плівкою і хвилин 10 вони у мене будуть відпочивати. А потім вже я буду заліплювати їх на булочки. У мене тут сюрпризи, журавлина і родзинки. Я не хотіла їх кидати в тісто, щоб можна кидати в тісто при замішуванні, вони тоді будуть більш рівномірно по тісту розташовуватися. Але я буду робити булочки з сюрпризом. Я буду зараз змащу руки олією і буду без качалки. Тісто дуже приємне. Дивіться, я буду без качалки, ось так ось розліплюю кульку і всередину буду класти сюрприз. І дуже цікаво, всі будуть думати, що це просто булочка, а коли будуть розкусувати, а там всередині дуже гарний сюрприз. Родзинки солодкі, журавлина кисленька і дуже гарно буде воно смакувати. Ось так я заліплюю всередину і знову прокачую. І в мене вже деко пергаментом я підмостила, пергамент силіконізований, і буду класти на деко ось такі кругленькі булочки. Зараз я ще одну покажу, як я заліплюю, а далі вже буду економити ваш час, вже буду робити без камери і покажу вам вже результат. Ось так. Не потрібно качалкою розкачувати, тісто дуже еластичне і запашне, і гарне на колір, яскраве. Як хто не знає, то можна сказати, що це на домашніх жовтках зроблене тісто, тому що дуже такого гарного кольору. Ось так доробляю і вже покажу вам, коли всі доліплю. Коли вже все доліпила, накриваю їх харчовою плівкою і даю відпочити хвилин 30, а духовку включаю на 180 градусів. Дивіться, вони вже за 30 хвилин, які гарні, підійшли. І тепер я змащую їх, беру один жовток і одну столову ложку молока, змішую і буду їх змащувати. Можна змащувати просто молоком, можна просто жовтком, можна просто водичкою, можна присипати їх насінням, кунжутом, але я сьогодні хочу, щоб вони просто були такі гарні, блискучі, яскраві. Ставлю на 35 хвилин. Дивіться, яка краса в мене є, які гарні вони на вигляд, запашні. Подивіться, яке тісто і які всередині, а там сюрприз. Обов'язково чекаю коментарів від вас і до зустрічі!